Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 31, урок 279. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи з фізики, хімії та екології. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви чудово попрацювали на минулому уроці. Сьогодні пригадаймо вивчене про механізми, перероблення відходів, винаходи українських науковців, а також деякі хімічні елементи. Упевнений, ви впораєтеся швидко й добре підготуєтеся до діагностувальної роботи.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа 2. Установи відповідність. Ліворуч записано 1. Плоска поверхня нахилена під кутом до горизонту. 2. Тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі. 3. Знаряддя з твердого металу, що має видовжену форму і загострене з одного кінця. 4. Похила площина багаторазово обгорнута навколо циліндра. 5. Диск, що може обертатися навколо осі, яка проходить крізь його центр. 6. Колесо із жолобом по ободу, через який перекинуто мотузку. Праворуч читаємо А. Клин, Б. Похила площина, В. Нерухомий блок, Г. Важіль, Д. Гвинт, Е. Колесо. Натисніть на паузу, встановіть відповідність. Перевірмо. 1. Відповідь Б.
2. Відповідь Г. 3. Відповідь А. 4. Відповідь Д. 5. Відповідь Е. І 6. Відповідь В. Розглянь малюнок, що праворуч. Назви зображений механізм. Розкажи, як його використовують. Отже, що це за зображений механізм? Так, молодці, це коловорот. Пристрій у вигляді вала, на який намотують канат або ланцюг, обертаючи колесо, і використовують для піднімання, опускання предметів. От якщо вам доводилося з криниці, з колодязя діставати воду, можливо, ви пригадуєте цей коловорот. А зараз дайте відповіді на запитання. Які прості механізми застосовують для піднімання, опускання вантажів? Які прості механізми є різновидом похилої площини? Який простий механізм підтримує рух? Який простий механізм використовують для скріплення деталей? Який простий механізм використовують для розколювання твердих тіл? Для чого використовували гвинт Архімеда? Перевірте себе. На сторінці 38 ви знайдете відповіді на ці запитання.
Вправа п'ята. Пригадай, що тобі відомо про перероблення матеріалів. Прочитай текст квапки, знайди і виправ у ньому помилки. Прочитаймо. Для виготовлення паперу потрібно чимало деревини, тому паперові відходи важливо віддавати на перероблення. Натомість усі різновиди пластику не підлягають переробці, їх слід віддавати на високотемпературне спалювання. Скло і пластик – безпечні відходи, що швидко розкладаються, тому їх можна сміливо викидати на смітник. Що ж тут не так? Виправимо помилки. Так, не усі різновиди пластику можуть віддаватися на переробку. Є такі, які слід віддавати на високе температурне спалювання. Також ми знаємо, що пластик і скло – це небезпечні відходи. Вони довго розкладаються, тому їх не можна викидати на смітник. Натисніть на паузу, виправіть помилки. Шосте завдання. Укажи рядок, у якому правильно вказано основну властивість горючих матеріалів. Пригадайте, яка властивість горючих матеріалів? Так, це здатність горіти, виділяючи тепло. Розкажи, як ці матеріали впливають на довкілля і як таку проблему розв'язують сучасні науковці. А чи знаєте ви, хто такий факір? Так, факір – це фокусник, а також учасник театру вогню, жанр циркового мистецтва, який працює з вогняними та піротехнічними інструментами. Зокрема, факір жонглює пої вогняними кулями на мотузках. Як ви гадаєте, Чи можуть бути небезпечними для життя, для людини, для довкілля ось ці об'єкти, з якими працює факір? Підкресліть назви цих об'єктів, що можуть бути небезпечними для життя людини та довкілля. Візьміть участь у наукових перегонах, що на сторінці 36. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Перевірте за презентацією правильність виконаної роботи. Отже, ми готувались до діагностувальної роботи. Я раджу вам ще раз прочитати навчальні одиниці з фізики, хімії та екології. Вони знаходяться, містяться на сторінці 37, 38 та на сторінці 39 навчальні одиниці з хімії. Повторіть все це, і тоді ви добре підготуєтесь до діагностувальної роботи. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.